Уявіть собі ситуацію, при котрій ви худнете, худнете, займаєтесь спортом, а вага не йде ні в яку. Такі ситуації іноді бувають. Ви і все правильно робите, і дихаєте, і холод, і тренажерні зали, ходите, іначе і дефіцит калорійний є, і все якби ідеально, але ви дивитесь на ваги тиждень-два, і нічого не змінюється. Насправді це не страшна ситуація, я якраз зараз в цій стадії, називається це плато, і з нього насправді дуже легко вийти. Але перед тим, як займатися тим, щоб виходити з плато, треба дещо для себе зрозуміти. Перше, що треба зрозуміти, чи дійсно ви знаходитесь в калорійному дефіциті. Буває так, що ви робите все дуже грамотно, відчуваєте себе великим молодцем через те, що ви займаєтесь суперспортом, весь такий взагалі здоровий хлопець чи дівчина. І на фоні цього е, щастя, скажімо так, ви починаєте себе через деякий час трошки балувати. Наприклад, там ви випили латешечку, там ви з'їли кубичок шоколаду, тут ви з'їли декілька горішків, наче нічого непомітного, але навіть такі маленькі штуки можуть вибити вас з дефіциту, тому що одна чашка кави з молоком і, наприклад, ложечкою цукру може бути приблизно там триста-чотириста кілокалорій, а у багатьох людей в середньому це якраз і є оптимальний дефіцит. Тому може бути таке, що ви думаєте, що ви знаходитесь на дефіцит, ви робите все правильно, але оці непомітні маленькі речі вибивають вас із плану. Другий момент, котрий треба з'ясувати, це чи дійсно ви взагалі знаходитесь в плато. Бувають такі ситуації, коли вага стоїть на місці, а, наприклад, тіло при цьому змінюється. Це називається body recomposition. Це взагалі дуже позитивна ситуація, коли у вас, наприклад, зростає м'язова тканина, а жирова зменшується. Це зачастіше відбувається у людей, котрі мають велику зайву вагу, от, наприклад, як я починав свій марафон. І у них такий варіант може трапитись. Взагалі вважається, що це якби неможливо, але насправді практика показує, що в деяких випадках це ще як можливо. І взагалом краще не так орієнтуватись на ваги, а як на зовнішній вигляд і заміри, наприклад, тієї ж талії. Якщо ви оцінюєте свій прогрес візуально, робите фотографії і тому подібно, ви можете помітити, наприклад, що у вас вага стоїть на місці, а візуально у вас ви бачите, як прорізуються деякі м'язи, які зміни відбуваються, і це дуже круто. Хоча навіть і це може бути не обов'язковим. Буває така ситуація, що ви не змінюєтесь, ну взагалі, але при цьому худнете. Це дуже парадоксальна ситуація, вона дійсно буває дуже рідко, правда, і пов'язано це з утриманням води. Може бути така історія, що ви, наприклад, втрачаєте жирову тканину, Трошки набираєте м'язову тканину, і при цьому ви, наприклад, декілька днів їли поспіль солону їжу, і ви набираєте воду. І виходить, що ви якби по жировій тканини ви зменшились, але за рахунок води і позаклітинною рідиною ви виглядаєте більше. Тобто ви важитесь, у вас одна і та ж сама вага, ви міряєтесь і дивитесь на себе, ви один і той же самий, але по факту це не плато. По факту вам просто треба збільшити ваш калій, зробити якихось пару вихідних, зменшити сіль, підняти воду, і може бути так, що ви, наприклад, тримаєтесь, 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 і от буквально за рахунок одного дня ви можете раз і там три-чотири кілограми зразу скинути. В мене на практиці таке дуже часто було. Далі наступний момент, котрий вам треба з'ясувати, це чи дійсно ви знаходитесь в калорійному дефіциті, але не за рахунок активності чи їжі, а за рахунок метаболічної адаптації. Через деякий час, як ви худнете, ваша вага зменшується, ваш базовий метаболізм теж зменшується на, наприклад, двісті-триста кілокалорій. І виходить, що та калорійність, яку ви прописали на початку, вже нерелевантна. Тому вам треба слідкувати за цим, і з прогресом, як ви худнете, треба зменшувати калорійність потрошечку. Далі, що можна ще робити? Очевидно, можна підвисити активність, але обов'язково низькоінтенсивну активність. Якщо ви почнете, наприклад, дуже багато бігати, є шанс, що ви отримаєте зворотній результат. Тобто може бути ситуація, коли організм почне затримувати рідину, почне руйнувати ваші м'язи, і якби вага може і буде йти, але при цьому зовнішній вигляд буде все гірше і гірше і гірше. Тому просто спробуйте на пару тисяч кроків в день більше ходити. Ну і далі, припустимо, ви все це зробили, все дуже грамотно, все супер-пупер взагалі по всім пунктам, але все одно вага стоїть. І так теж буває. Тому є декілька виходів з цієї ситуації. Перший, найпростіший вихід з ситуації – це оптимізувати ваш гормон лептин. Якщо ви довго сидите на дієті, то у вас дуже змінюється гормональний фон, грелін, гормон голоду, підвищується, лептин, гормон ситості, і заодно гормон, котрий сигналізує, що у вас достатньо жирової тканини, він зменшується. Тому організм навіть при наявності жирової тканини перестає її якби використовувати. Можна використати невеликий лайфхак. Зробіть один день рефіду, в котрому ви з'їсте трошки більше калорій, ніж зазвичай вам потрібно для утримання вашої ваги. Робити це треба грамотно, стратегічно, продумано, з нормальними продуктами, а не Макдональдсом. І за цей день відпочинку і рефіду у вас може підвищитись лептин. І на наступний день, наприклад, ви підвищуєте свою активність і повертаєте калорії вниз на дефіцит. І за рахунок підвищеного лептину організм почне більш активно використовувати жирову тканину, і таким чином ви можете вийти з плато і далі продовжувати знижувати свою вагу. Але це такий маленький лайфхак, котрий може не завжди працювати, і грамотніший підхід буде зробити довгий рефід на два тижні. Тобто ви спочатку з вашої калорійності плавно-плавно по сто кілокалорій в день повертаєте назад вашу калорійність, при котрій ви тримаєте вагу. Два тижні тримаєтесь на ній, за цей термін ваш організм переадаптується назад до стану до дієти, поверне в норму всі гормони, лептин, грелин, щитовидні залози і тому подібне. І після цих двох тижнів ви заходите на дієту плавненько, по сто кілокалорій мінус кожен день назад. І виходить, таким чином ви сповільните адаптацію до дієти, у вас буде гормональний фон класний, базовий обмін речовин буде вищий, як до дієти, і ви, умовно кажучи, зробите один крок назад, але після цих двох тижнів зробите два кроки вперед. І після цих двох тижнів також можна плавно спробувати зайти на ваш максимальний дефіцит. Тоді ви дуже різко штовхнете вашу втрату ваги, і ви прям дуже круто будете прогресувати після цього. Як розрахувати свій максимальний дефіцит, я розкажу в наступному відео, тому підписуйтесь, ставте лайки і гарного вам дня!